Згадала я, як ти тікала з України. І з радістю хватала за світлини, махала їми перед очі, кричала, що ти цього хочеш. А потім важко й довго працювала. Забула ти про те, від чого ти тікала, шукала все шляхи та різні входи, як залишитись у теплих водах. І ось настав той час. Відправила завітний папірець і дочекалась. Все, кінець. Тепер ти не українка, вже перегорнута сторінка. Чого ти плачеш? Ти ж цього хотіла. За що ти паспорт проміняла? Ти думала, там мед, але, на жаль,